Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні я хочу показати свій квітник, як зимують наші рослинки. Це у нас виноград. Сорт у нас укривний вважається, але ми його не укриваємо. Він у нас третій рік, поки що Бог милував. Це ось тут баклажкою я прикрила каштанчики, ті, що пересадила. Це не постійне їхнє місце, це морозник, так його снігом прикрило. А це хризантема, я її не зрізала, так вона як відцвіла, засохла, так і зимує. Це мій бузок. Тут абрикоси, ті, що я восени пересадила. Тут іще одна. А тут я посадила жолуді восени, щоб насіння стратифікувалося за зиму. Подивимося, чи зійдуть вони. Тут у нас два кущ, два кущі є. Це таке, як йош, йошта. Плоди в одного більше на чорну смородину схожі, а в іншого більше на агрус. Тут ось мій дубочок, той, що я в хаті посадила в горщик. Один жолудь. Це такий він уже є. Прийде весна, будемо працювати, кущі почистимо, старі гілки приберемо.
Сьогодні у нас не холодно, близько нуля. Зранку було мінус один. Похмуро, але зараз трохи хмари розійшлися, вже сонечко видно. Кому сподобалось таке відео, ставимо вподобайки, підписуйтеся на канал. Всім всього найкращого і до наступних відео.